Черкаський залізничний вокзал стане комфортнішим, щоправда, поки лише для інвалідів. Там встановлять пандуси, спеціальні поручні, занижені бордюри, квиткові каси та покращать світлове табло. Ремонт «Укрзалізниця» обіцяє зробити вже наступного року, пише одна з місцевих газет. Більше дивіться у нашому огляді.
У Звенигородському районі оптимізують навчальні заклади. Чотири найменш наповнені сільські школи можуть закрити, пише Черкаський край. Але вже з наступного календарного року. Поки для усіх освітян району тамтешні депутати встановили сувору економію коштів. Вона позначилась на харчуванні учнів та оплаті вчителів. На Черкащині рекордно низька вартість квартир. В доларовому еквіваленті житло нині продається за цінами кризи 2008-2009 років. Та навіть минули цей поріг. Одну кімнатку можна придбати за 15-17 тисяч доларів. Але агентства нерухомості на тепер продають у кілька разів менше квартир, ніж торік. Чому? Читайте у свіжому номері вечірки. Лист до прем'єра. Черкащани поскаржилися Арсенію Яценюку на дорогу смерті, повідомляє «Акцент». До нього звернулися жителі Драбівщини, села Шрамківка, які втомились від тотального бездоріжжя. Лист Яценюк зачитав у програмі «10 хвилин з прем'єр-міністром». Щодо ситуації на Черкащині, він пообіцяв дати доручення міністру інфраструктури, аби той перевірив, чому ця дорога не фінансується з місцевого бюджету. 300 за зрубану ялинку. Такий мінімальний штраф доведеться заплатити новорічним браконьєрам, які вирішать зекономити на купівлі святкового дерева. Їх ловитимуть спеціальні рейди, до яких увійдуть представники лісничих, екологічної інспекцій та правоохоронців. Бригади створять по всіх районах області, пише «Нова доба».